Всім привіт! Зараз запишу таке коротеньке аудіо про рід. Ваш рід вас захищає. В попередніх відео чи аудіо я вже про це розповідала. Ми втілюємося в нашому роду для того, щоб покращити свою родову систему, удосконалити її, виправити помилки попередніх поколінь, підвищити енергію роду, тому що наш рід – це є, так би мовити, також енергія. Енергія роду, енергоструктура така. І ця енергія, вібрація цієї енергії залежить від того, від наших вчинків, слів, дій, намірів, від нашого відношення до планети, до всього живого, до людей, до тварин, до природи, до бідних людей, до безхатьків. Це все складає енергію нашого роду. І від наших цих всіх дій залежить, ця енергія буде на високому рівні або ж вона буде на низькому рівні. Сама основна задача кожного з нас, хто втілився в певній родовій системі, підняти енергію роду. Сама основна задача. Підзадачі можуть бути вже там різні, <clears throat> в кожного різні набір цих певних задач, тому що ми втілюємося, і в нас не одна задача може бути на втілення, а кілька. Кілька задач, які ми повинні виконати. Ось. І, наприклад, якщо ви прийшли щось змінити в кращу сторону, вам рід дає силу. Вам рід дає силу, і коли ви ту силу починаєте направляти не в ту сторону, наприклад, на шкоду іншим, ви занижаєте енергію цієї всієї цілої родової вашої системи. І якщо ви творите незрозуміло що, якщо ви шкодите людям, планеті, занижуєте свої енергії, відповідно, ви занижуєте енергію цієї родової енергії всієї цієї родової енергоструктури. Якщо рід бачить, що ви котитесь вниз, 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 і ви не збираєтесь, або навіть не намагаєтеся щось змінити і піднятися доверху, підвищити свою енергію і почати працювати на користь своєму роду, на користь цій енергії, ця енергія може вас просто прибрати. Це навіть може не бути порча з чиєїсь сторони, це може не бути чийсь злий умисел. Просто коли енергія бачить, що ви шкодите цій енергії, вона вас просто прибирає.
Ви були послані, втілені для того, щоб підняти енергію роду, не тільки свою. Своя енергія – це дуже важливо. Але і на рід ви також впливаєте, ви і все ваше майбутнє покоління. Ось, і коли <clears throat> ситуація виникає, скочується до того, що ви занадто сильно занижуєте енергію роду, яку потрібно піднімати, оця енергія роду, вона вас може просто пробрати. Як би це сказати, вона вас сюди послала на допомогу. Якщо бачить, що ви сильно шкодите, а не допомагаєте, вона звідси забирає. Забирає вашу душу з фізичного тіла і буде посилати вас на перевтілення. Ось таке хотіла вам розповісти. І якщо рід вас вибирає для втілення на цій планеті, це в будь-якому випадку стосується кожного, абсолютно кожного з нас. Це робиться тільки для того, щоб підняти енергію роду. І це в першу чергу залежить від того, на якому рівні, на високому або на низькому ваш рівень енергії. Якщо ви робите різні погані речі по відношенню до інших людей, до планети, до тварин, відповідно, ваша енергія на низькому рівні. І прийшла пора щось змінювати. Якщо ви над цим ніколи не задумувались, то прийшла пора щось змінювати в кращу сторону, тому що від ваше те, як ви живете, впливає на життя ваших дітей. Наприклад, якщо ви збираєтеся з друзями, компаніями і з дітьми, і ви там постійно когось обговорюєте, обсуждаєте, засуджуєте, там, чи ще прибріхуєте, а діти це бачать, наприклад, в сім'ях. Коли хтось бреше і каже мамі не кажи, татові не кажи, ну різні такі ситуації бувають, діти це бачать, діти цьому вчаться. А це дуже-дуже-дуже негативно впливає на енергію вашу і на енергію роду. Ваші діти будуть робити у дорослому віці потім те саме, що робите ви. Їхні діти будуть те саме робити, що роблять їхні батьки. І так далі, і так далі, і так далі. Про яку підвищення енергії роду взагалі може йти мова. Про рівень енергії я записувала відео, якщо вам цікаво і корисно, пошукайте і подивіться. На Ютубі також в мене є канал, можете зайти подивитися, <clears throat> там, можливо, буде легше шукати. Дивіться, змінюйте свою енергію, підвищуйте енергію свого роду. Це надзвичайно важливо. Поважайте нашу планету, нашу землю, на якій ви живете, Не засмічуйте, допомагайте тваринам, допомагайте людям, займайтеся благодійністю. Тільки це має бути не для галочки, що я займаюся благодійністю, я такий хороший. Це має йти від щирого, чистого серця. Не для когось показати, що я молодець, я займаюся благодійністю. Це має бути від щирого серця. Від щирого серця має бути допомога. Допомога має бути такою, яку ви, наприклад, якщо фінансова допомога, яку ви віддали, і ви якби не згадуєте про те, що о, а можна було менше, там, якщо це в грошах, менше грошей дати. Ні, це має бути та сума, яку ви даєте, і ви про неї забуваєте. Все. Якщо, наприклад, вам 200 гривень дорого, а ви для показухи хочете комусь щось там показати, доказати і даєте 200 гривень, а для вас це фінансово важко, тому що кожен знаходиться на різному фінансовому рівні, і це нормально. От, якщо для вас допустима сума дати 20 гривень, дайте 20 гривень. Якщо для вас допустима сума дати 10 гривень, дайте 10 гривень. Не обов'язково бігти за тим, хто більше дав. Благодійність – це не для показухи, не для хизування, а від щирого серця. Бог приймає любу допомогу. Бог бачить будь-яку вашу допомогу, будь-яку, коли вона йде від щирого серця. Тому підвищуйте вашу енергію, змінюйте погані звички. І це допоможе сильно і вам, і вашому роду, вашим дітям, вашим внукам, наступним поколінням. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.